Перестати девушек орієнтувати на отримання вищого образування. Нужно перестати э, плодить количество молодих людей, які вот высшее вище которое яке потім по суті э, ні ну, к чому не приводить. Вам не почулося на болотах. Все настільки прекрасно, що більше не потрібно орієнтувати дівчат, здобувати вищу освіту. Тим часом потрібно братися за вивчення китайської мови. І перша заява про вищу освіту і ось цей ролик, на якому російські перевертні у погонах вчать китайську мову, наробила. Скажу я вам чимало галасу у соціальних мережах, як і розмови про заборону абортів на волотах, і навіть холодильники замість лади. І зараз розповім про усе детальніше. Вітаю мої незламні українці. Це проєкт «Зна постукали. Та я Інна на бок. А так як стукають з того самого днища регулярно, мені завжди є чим вас потішити. І розпочну сьогодні з однієї з найбільш обговорюваної заяви на болотах. Щоправда, так і хочеться назвати це не заявою, а такою собі словесною діареєю. Бо як до такого можна прийти у 21-му столітті, дивуюся навіть я. Але давайте відверто. Чому там дивуватися, коли от мова йде про Росію країну рабів, так от цього разу з дна постукала членкиня Ради Федерації від Челябінської області Маргарита Павлова? Російська сенаторка переконана, що дівчата не повинні зациклюватися на вищій освіті. Нужно перестати дівушка орієнтувати на отримання вищого образования? Нужно перестати плодити количество молодих людей, які отримують те получають вище образування, которая потом, по сути, ну, ни к чему не приводит их. Они либо начинают работать совершенно по иным специальностям, либо еще что-то. И вот этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате упускается вот эта дедородная функция. Что вас обвинят в том, что вы хотите отмотать время назад. Не опасайтесь? А, а что в этом страшного? Что скажете? Я к вам. Російська чиновниця вважає, що вища освіта у жінок призводить до затяжного пошуку себе, і вони не народжують дітей. Тому дівчата не повинні зациклюватися на вищій освіті. Дійсно, а навіщо ось аборти заборонять жінкам робити на болотах, вищу освіту скасують, і все призначення буде лише одне плодити нове покоління гарматного м'яса. До речі, ви помітили, коли інтерв'юер запитав Павлову, чи не боїться вона, що її звинуватять у бажанні відмотати час назад? Вона запевнила, що не бачить у цьому нічого страшного. Ось подивіться ще раз. Опускається війнят в обвинять в тому, що ви хочете відмотати время назад Не цього? А що в цьому страшного? Все правильно, нічого страшного. Назад у середньовіччя. Бо тільки там росіянам і місце. В них немає душі, немає розуму, і в них, як ми бачимо, лише нелюдська жага до вбивств та руйнувань. Я взагалі сумніваюся, що проєкт Україна в майбутньому буде існувати. Я не хочу, якби сейчас ставити з серед задач, їх определить наш бути не должно. Вообще. Когда-то еще 8 лет назад, после известных событий, присоединения Крыма и всего остального, была сказана великая фраза. Когда спросили, почему, если с Горбачевым союз развалили, тогда был хороший ответ. Я не знаю, что двигало этими двумя политиками, которые Россию в те времена, называвшуюся Советским Союзом, развалили на части. И с тех пор мне стало предельно понятно все наши цели и задачи, как к ним идти, в какой последовательности, правда, на это нужно. Вы намекаете на воссоединение. И я пока территории. ни на что не намекаю, я говорю то, что четко получил задачу, еще внося генерал погоды. Саме тому і про аборти на болотах останнім часом говорять дуже багато вірніше про їх заборону. Адже Путін готовий навіть до цього, аби мати більше живого ресурсу та воювати роками по о виводі осипоскращенню абортів. Предлагаем на федеральном уровне, первое, законодательно запретить производство абортов негосударственными медицинскими организациями, для чего внести поправки в федеральный закон на лицензирование отдельных видов деятельности, а также в федеральный закон об основах охраны здоровья граждан Российской Федерации, предусматривающий введение запрета на проведение искусственного прерывания беременности медицинскими организациями, не входящими в государственную муниципальную систему здравоохранения. Второе внести поправки в соответствующие федеральные законы о средствах массовой информации и о рекламе, об информации и информационных технологиях, о защите информации, вводящий запрет на пропаганду абортов, а также внести поправки в КОАП РФ, устанавливающие административную ответственность за пропаганду, а также за склонение к аборту. Зараз російських терористів і вбивць хвилює не те, як припинити війну, і навіть не те, що вони стають раковою похлиною на політичній та географічній картах світу. Це все їх якраз влаштовує. А ось те, що на болотах зараз низька народжуваність, їх не влаштовує. І про це вже заговорив навіть патріарх Кирило. ми нуждаємося в більшому кількості людей. Це факт очевидний. його всі признають політики, і соціологи. Но для того, чтобы это было так, кто-то там должен работать реально для того, чтобы увеличивалось население. А население, а население может увеличиться по, просто как, знаете, по движению в вот, палочки. Если вот эту проблему решим, если научимся отговаривать женщин от совершения абортов, сразу... Статістика е, що ж це в нього за така чарівна палиця. Як думаєте, пишіть у коментарях і не стримуйте себе. Будемо читати всі разом. Я ж лише додам: ось воно обличчя сучасної Росії. Значить, годувати, одягати, забезпечувати дітей у віддалених від цивілізації регіонах Ерефії немає на що. Ми встали. у Нас немає ні дітки площадок, ні дорог, ні цвіта. Ми такої ми не в місті живемо, Ми вообще та город. Как только свет пропал, отопление отключилось. И люди замерзать должны. А у, у многих маленькие дети. Везде обращаемся, в службу заказчика обращаемся, к депутатам обращаемся, в прокуратуру обращаемся, в Следственный комитет обращаемся. Никакого толку нету. Мы скоро одичаем, возьмем с собой лопаты и пойдем в виллы, и пойдем в администрацию. Але за допомогою чарівної палички усі ці проблеми можна вирішити. Впевнений патріарх. Тим часом у Держдумі країни вбивці вважають, що дітей має бути не тільки більше, а ще що всі вони мають вивчати китайську мову. Тому депутати закликають включити її до обов'язкової шкільної програми, відмовившись при цьому від англійської. принципиально убежден, что школьную программу нам обязательнейшим образом нужно интегрировать как дополнение к знаниям китайский язык. Вы обратите внимание, что происходит в целом мире сегодня. На востоке позиция, рейтинги и уважение к России только растет. Причем оно растет не просто, потому что как бы это какая-то политика, да, выстроена, а потому что нормальные люди понимают, что Россия сегодня защищает собственный интерес с точки зрения нас безопасности и суверенитета. Поэтому и арабские страны, и в целом Восток сегодня максимально открыт для России. И наша задача воспользоваться этим. Там есть большие деньги, большие ресурсы, большие возможности в совокупности, а кумулятивном характере это все даст максимально качественный эффект для нашей страны. С такой инициативой выступил член Комитета Держдумы с безопасности и противодействия коррупции Хамзаев. До речі, він продовжує тішити себе ілюзіями, що якщо росіяни знатимуть китайську, повага та довіра до них зростатиме. І як кажуть, дурень думкою багатіє. Тож китайську мову планують включити і у програми російських вишів. Та не тільки школярів та студентів у кац. І вирішили навчати китайської. Ось днями у соціальних мережах поширили відео з уроку цієї мови для співробітників Міністерства внутрішніх справ Ерефії. І ви теж маєте це побачити. <клес> Вам це феєричне видовище, чи тут краще сказати тупе збіговисько, але це ж прекрасно, бо саме так Кремль робить все, щоб Росія якнайшвидше стала сировинною колонією Китаю. Також нагадаю вам, що спроби змусити росіян вчити китайську мову здійснюються вже не вперше. У березні вчити китайську мову також примушували співробітників Банку Росії. Але звісно, це пояснили необхідністю налагодження професійної взаємодії своїх працівників з колегами з Пекіна. Бо що ж іще залишається росіянам, яких зневажає майже весь цивілізований світ? А ось що скаржитися на своє нікчемне існування і записувати слізні звернення до свого бункерного диявола. Вважаємо Владимир Владімірович, прем'єр-міністр Михайло Володимирович Мішустін. министр промышленности и торговли Российской Федерации Мантуров Денис Валентинович. Хотелось бы обратить ваше внимание на вопрос, затрагивающий многих граждан нашей страны. В связи с введением новых тарифов на утилизационный сбор, утвержденных постановлением правительства РФ номер 1722 от 17.10.2023 и последующих поправок от 29.10.2023, мы, как граждане России, в частности, город Санкт-Петербург, которые були внезапно подвергнуты значительному увеличению утилізаційного збору на наши приобреті автомобілі з стран ЄАС. обращаемся к вам з просьбой о предоставлении отсрочки до 31.12.2023 года року для применения нових тарифів, установленных указанными поправками. Ось так, ті, хто підтримують Путіна, тепер не знають, як кінці з кінцями звести, бо чим далі тим важче виживати на болотах. Бо якщо раніше цей утилізаційний збір для авто був по кишені, то зараз доводиться кредити брати, щоб його сплатити. Бо з 29 жовтня цього року платіж зріс у сотні разів. Але звісно, росіян ані Путін, ані його кремлівські посіпаки не почують, бо їм немає різниці, як поповнювати бюджет, коли Ерефія витрачає майже 300 мільйонів доларів на день на війну з Україною. Крім того, ще трошки ж треба залишити і на холодильники. А їх на болотах потрібно все більше, бо лади то закінчилися, беріть росіяни холодильник, поки ще хоч їх дають. Этот холодильник передадуть Ирине Вербовской, вдове военнослужащего. воєннослужачого. муж встал на защиту Донбасу що у 2014 році року. в прошлом году. Троє дітей остались без отца. І це чергове дно. Як виявляється, таки біленька лада замість убитого сина це ще був, знаєте, не найгірший варіант. Бо як бачите, сім'ям загиблих бойовиків з окупованого Луганська і її не дають. Для них у окупантів подарунки вдячності, скромніші холодильники. Та при всьому цьому жахіті дружини знищених бойовиків ЛНР ще й дякують окупаційній владі за такі подачки. Дякую огромне. от всей, правда, от всей души, от всего сердца. Дальше благотворители отправились в поселок Исауловка под антрацит. Глава семьи Агиенко погиб в прошлом году. На руках у Вероники остались пятеро детей. Семьи погибших тяжело переживают горечь невосполнимой утраты. Подобные визиты заставляют их чаще улыбаться. Ох, и это все, что треба знать, как про тех, кто воюет на боці России, так и про их родных. А все те, що я вам сьогодні показала, вкотре свідчить про те, що Росія країна гниль, і ми маємо її змити з нашої землі. Тому слава незламним донькам і синам України, які продовжують боротися з цією гниллю. Ми ж давайте будемо продовжувати допомагати Збройним силам України, щоб поставити остаточну крапку у цій страшній війні. З вами була я інна Набок, і Дякую, що дивитеся, коментуєте і поширюєте відео. Побачимося у наступному випуску. З постукали бережіть себе, бережіть Україну.